Коротше, першим ділом забор. Забор це, звісно, для мене цікава історія. Оцей от заборчик. Коротше, от сюди, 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 сюди. Воно все, коротше, лежало. Лежало, воно все попадало, бляха, муха. Ну що зробиш, колись так робили. Прийшлося то все, типа, виправити. Ну, тут видно, коротше, весь цей мур, все воно лежить, але демонтував то все, ті самі стовпчики, все те саме, коротше, все це позабетонірувалося, вирилися лунки, позабетонірувалося то все. І типу отак от воно виставилося. Отам навіть зробився в'їзд для тракторця і поставилася калітка, бо вона, коротше, теж вона ніколи не функціонувала, не знаю, щось так. Коротше, видно, воно так треба було. Але як я то варив, я не знаю, зараз покажу шви. Коротше, от такого, во. Видно, не видно. Ну, типа, понахляпував. Понахляпував там, мать його, їті, коротше, тримається воно та й тримається. Хто його тут буде коли? Там особо ці петлі теж. Ця була відвалилася, наново її приварив. Ну, типа, як приварив? Прихляпнув. Завісу такі, во, йолки-палки. Все відкривається, працює, чекай, бо ще, блядь, впаде, ногу відіб'є. Та й так само та калітка теж, блядь, ну це доволі цікавий варіант. Оба, все. Відкривається. Хто, звісно, туди буде ходити, це зовсім друга, блін, історія, звісно. Наверно, коти будуть бігати, але їм нафіг та калітка надо.